Мистецтво давнього Риму. Мистецтво давнього Риму знаходилось безпосереднім впливом грецького. Культура Греції пронизувала усі сфери життя римлян. Відбулося парадоксальне явище – підкорений народ підкорив своїх ворогів. Але в давньоримському мистецтві проявили специфічні особливості, що було обумовлено ментальністю римлян. Як образно зазначив Цицерон, греки вивчали геометрію, щоб пізнати світ, а римляни – щоб вимірювати земельні ділянки. Тверезість та практичність світогляду римлян відобразились в домінуванні тих видів мистецтва, котрі мали безпосереднє практичне значення. Римляни переважно займалися впорядкуванням середовища і привносили цивілізацію в оточуючий світ. У містах та провінціях вони створили мережу зручних і функціонуючих до нинішнього часу доріг, кам'яних мостів, акведуків. Римляни вперше винайшли бетон, що було справжньою революцією у будівництві. Спочатку він використовувався лише при будівництві доріг, а потім знайшов широке використання і у зодчестві. Особливість римської архітектури – широке використання арок, склепінь, ордерних аркад. Грандіозність, пишність споруд виражали ідею могутності римської держави, а пізніше і імператора. Головне місце в архітектурі займали форуми, тріумфальні арки, амфітеатри, цирки, терми, базиліки, палаци та вілли. Римляни створили також прекрасну літературу. Порівняно з грецькими зразками твори римських авторів відрізняються більшим драматизмом, більш тверезим і натуралістичним аналізом дійсності. Видними представниками літературної творчості були комедіографи Плавт та Теренцій, сатирики Ювенал, Апулей, поети-лірики Катул, Овідій, Тібул, Горацій. Вергілій створив знамениту героїчну поему «Енеїда». Провідними жанрами римської літератури були ораторська та історична проза, Цицерон, Тіт, Лівій, Тацит. Значним виразним явищем в історії світового мистецтва стали римський реалістичний, яскраво індивідуалізований скульптурний портрет, що розкрив внутрішній світ людини. Брут, Оратор, бюсти Цицерона, Цезаря, а також історичний рельєф, колона Траяна, на якій зображені сцени війни з даками.